пактрейд – офіційний імпортер складської техніки та обладнання в Україні. Інструкція зі складання гідравлічного візка Leichtenlift. Для встановлення ручки у будь-якій моделі вам знадобиться молоток та викрутка. Поєднуємо отвори на основі руків'я з отворами в рамі циліндра. Після цього необхідно встановити циліндричну вісь. Вставте циліндричну вісь в отвір на рамі циліндра та руків'я і з'єднайте отвори під фіксуючий штифт на руків'ї та рамі циліндра. Приводний роликовий ланцюг необхідно опустити в отвір штока. Регулювальну гайку розмістіть на основі важеля. Забиваємо штифт у раму гідравлічного вузла. Видаляємо штифт, який фіксує пружину, з основи гідравлічного вузла. Перемикаємо ручку в режим підіймання. Перевіряємо роботу гідравлічного вузла на підіймання та опускання вил. Гідравлічний візок готовий до експлуатації. пак трейд – офіційний імпортер складської техніки та обладнання в Україні. Краща ціна та широкий асортимент на сайті packtrade крапка com.